Дітки, а чи знаєте ви, яке сонечко? Сонечко яке? Спекотне. Сонечко яке? Веселе. Сонечко яке? Світле. Сонечко яке? Чарівне. Сонечко яке? Казкове. Молодці. Дітки, а м'яч який? Веселий, дзвінкий, гумовий, червоний, спритний, круглий. Лялька яка? Гарна, красива, велика, весела, нова. Про кожну іграшку, дітки, можна сказати багато різних красивих слів, які звучать по-різному, бо в словах є різні звуки. Послухайте вірш Володимира Ладижця «Шило». Шило шубку Шурі шило, шовком шерстю шви обшило. Вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Скажіть, дітки, який ви звук чуєте найчастіше в цьому вірші? Так, це звук Ш. Визначимо, дітки, чи є звук Ш в словах-назвах цих зображень. Якщо звук Ш є, кажемо так. Якщо звука Ш немає, кажемо ні. Цуценя. Ні. М'яч. Ні. Кошик. Так. Шило. Так. Шуба. Так. Гном. Ні. Молодці. Послухайте вірш Грицька Бойка «Сонечка умита». Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. Який звук у цьому вірші, дітки, ви чуєте найчастіше? Вірно, це звук С.
Визначимо, дітки, чи є звук С в назвах цих зображень. Якщо звук С є в цих словах-назвах, кажемо так. Якщо звука С немає в цих словах-назвах, кажемо ні. Груша. Ні. Яблуко. Ні. Листок. Так. Капуста. Так. Слива. Так. Миша. Ні. Молодці. Послухайте, дітки, як я вимовляю чистомовку. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому, коза. Зе-зе-зе, возом сіно дід везе. Зі-зі-зі, буде їсти, що козі. А який звук ви чули, дітки, найчастіше у цій чистомовці? Так, це звук З. Визначимо, дітки, чи є звук З в словах-назвах цих зображень. Якщо звук З є в цих словах-назвах, кажемо так. Якщо звука З немає в словах-назвах цих зображень, кажемо ні. Буряк. Ні. Дзеркало. Так. Заєць. Так. Виноград. Ні. Замок. Так. Цибуля. Ні. Молодці. А тепер, дітки, уявіть, що перед вами злий комар. Промовте звук комара. Молодці, дітки, ви впорались сьогодні з усіма завданнями. Тож до зустрічі!